Динозаври справді згадуються в Біблії. У цьому фільмі ми вирушимо в подорож сторінками Святого Письма, щоб дослідити загадковий опис істоти, яка нагадує доісторичного гіганта. Книга Йова, 40 розділ. Бог розповідає про надзвичайну тварину, яку він створив. Хіба піймаєш левіатана вудкою, або, може, накинеш на його язик волосінь, ліску? Чи зможеш вправити очеретину в його ніздрі, і чи проколиш його щелепу гаком? А може, він звернеться до тебе з жалісним проханням, чи просто лагідно заговорить з тобою? Чи може він укладе з тобою заповіт, аби ти прийняв його назавжди слугою? А може, ти забавлятимешся з ним, наче з птахом, прив'язавши його для забави своїх дівчаток? Чи будуть за нього торгуватись купці, перепродуючи його іншим торговцям? Чи продірявиш його шкіру гарпунами, а його голову проб'єш рибацькою острогою? Лише поклади на нього свою руку, і ти запам'ятаєш ту битву так, що більше подібного не захочеш робити. Була б даремною надія його упіймати, адже лише один його вигляд валить на землю. Немає такого сміливого, хто вирішив би його потривожити. А хто може встояти переді мною, говорить Господь. Ніхто не може виступити проти мене і залишитись неушкодженим, адже все, що є під небесами, моє. Не можу промовчати і щодо окремих частин тіла, про його незрівнянну силу і красу. Хто би наважився відкрити поверхню його покриття, або хто насмілився б наблизитись до його подвійних щелеп? Хто відкриє брами його пащі, ряди його зубів викликають невимовний жах. Його спина – то ряди щитів, щільно з'єднаних між собою і запечатаних, наче кременем. Вони один до одного так притиснуті, що не проникає поміж них навіть повітря. Кожен міцно з'єднаний з іншим, тому всі вони щільно тримаються разом, наче моноліт. Коли він чхне, то спалахує блискавка, а його очі, наче сяйво зірниць. З його пащі виходять палаючі смолоскипи і сиплються іскри вогню. З його ніздрів виривається, подібна до диму пара, немов з киплячого котла на вогнищі. Його подих – жевріюче вугілля, а з його пащі виходить полум'я. У його шиї приховується могутність, від нього втікає навіть сам страх. Всі м'язи його тіла щільно прилягають, наче нерухомо відлиті на ньому. Його серце наче вилите з каменю, воно тверде, як долішній жорновий камінь. Коли він піднімається, то тремтять навіть найсміливіші і ховаються від страху. В боротьбі з ним меч відскакує, нічого не вдіють ні спис, ні стріли, ні кольчуга. Адже для нього залізо, що солома, а мідь, як трухляве дерево. Жодна стріла не примусить його втікати, а каміння з пращі для нього все рівно, що полова. Дубова палиця, що тростина, і сміється із посвисту ратища. Його черево покрите, наче гострими черепками, він борознить ними болото. Він змушує глибоке море закипіти, мов юшка, і обертає море в окріп. За собою він залишає сяючий слід, видається, що безодня посивіла.
Рівного йому безстрашного створіння на землі немає. На все найвище він дивиться спогорда, оскільки сам є царем над усім створінням. Це слова Бога про його надзвичайне творіння. Слово «динозавр», англійською «dinosaur», вперше з'явилося у 1842 році, тому воно не згадується в Біблії, але без сумніву описана вище істота належить до цього класу тварин. Якщо це відео було для вас пізнавальним, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про віру в Ісуса Христа та спасіння для вічного життя з Богом. До зустрічі! Нехай Бог благословить вас!